Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я вже вийшла на вулицю для того, щоб прибирати на нашому задньому дворику. Тьому я вже вклала, тому можна цим якраз зайнятися. Але треба швиденько, тому що я не знаю, скільки він буде спати. А я ще хочу поприбирати, я хочу себе допроводити в порядок, тому що ми сьогодні в лікарню їдемо. Хочу нафарбувати нігті і привести їх в порядок. І ще багато чого. І мені треба ще змонтувати хоча б один влог, тому що я знімаю, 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 а при цьому е, я не встигаю нічого монтувати. Тому треба швиденько це все робити. Там просто жіночка проходить, добре, що вона мене не розуміє, тому що я себе некомфортно почуваю. Все, я приступаю, а вам бажаю гарного дня, настрою і перегляду. Що можна сказати, що я вже прибрала, я а, не прибирала тут зелень, трішки кульбабку прибрала лише і все. А так все позалишала. Головне, що я землю прибрала, щоб коли синочок буде виходити гуляти, то не буде в ній вже ритися. І буду йти працювати далі. Ще з собою телефон, там у нас стоїть камера, щоб спостерігати, що Тьома спить, крутиться, не крутиться, встає, не встає і все таке. Я ще встигаю поїсти, у мене паста карбонара готувала, старалась швиденько. Та ладно, кого я обманюю? Я <laughs> просто а, відправила її в мікрохвильовку на п'ять хвилиночок, і паста карбонара вже готова. Насправді дуже зручно, що є така їда, тому що вона вже готова. Це навіть не напівфабрикат, це вже готова їда, просто заморожена, ти її розморожуєш і їсиш, вживаєш, не витрачаєш на це час. Так що я буду їсти, вам бажаю смачного, якщо ви також їсте. Ми вже на місці. Я Тьомика не буду брати на руку.
Навіть не підходь.
Даже не буду підходити, ага, відійду. Чекаємо.
Просто, щоб ботинки, конечно, помили.
Я їх обтрусила.
Угу. Я думаю, що моїм джинсам це дуже поможе.
Угу. Ой, та вс...
Ми вже справились. Дві хвилинки і все, і їдемо вже по справах у магазинчик, так?
Годину туди, дві хвилини і годину назад.
Да, да, таке є, ну, по суті таке. Але в нас є прогрес. Перший раз, що ми їхав на такому довгому, на довгій відстані, без телефона, без мультиків і всього такого. Юху! Все, кажи, несіть мені чай, каву. Буду обідати, так?
Бери. Кидай. Прямо. Кидай. Почти.
Тьома.
П'ята година вечора. Ми вдома.
Нарешті.
Нарешті. Скільки нас не було? Ми час виїхали. Чотири години не було. При тому, що в лікарні ми були, от, ну, скільки, ладно, не дві хвилини. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять були максимум.
Тут десять максимум.
Це з туалетами там і з усім. А так, то в магазин, то ще щось, то ще щось.
То один, то забули.
Розбирають покупки.
Давай.
Я хочу води. Стосовно того, як ми з'їздили в магазин, то там навіть розповідати нічого, тому що, ну, просто я зайшла, а він сказав, лягай. От
В магазин ти хоч сказати, зай. Ти сказала про те, як я приїхав, пішла в магазин, я сказав, я зайшла, він сказав, лягай.
в лікарню. <laughs> Я
А, а можна питання? А до кого ти лягала в магазині, коли я відходив від тебе? Мене прям дуже цікаве це питання. То що я тобі лягай не казав.
в лікарню я зайшла, там була ця кушетка, лікар сказав лягати, класти голову туди, і він мене туди завіз, воно там щось покрутилося, і, і все, і сказав, все, до побачення. От і все. Ну все, там нічого навіть розповідати, а результати будуть уже в нашого лікаря.
Ага. Ні, ну я гадаю, тобі прийде на цей, ти зможеш подивитися.
Я туди зайти ніяк не можу.
А?
Я туди зайти ніяк не можу. А, да, то результати будуть вже в лікаря, а вже з лікарем будемо розмовляти. Тьома взагалі молодець.
А що тут молодець?
Порівнюючи з тим, як ми їхали минулого разу, а це шістнадцятого числа, а, тиждень тому, грубо кажучи, то сьогодні це зовсім інша дитина була. Так класно за ним спостерігати зараз. Заглядає, чи все забрали.
Швиденько покажу, що ми купили, тому що тут є просто ексклюзив, такий ексклюзивний. Ідіть руки мийте. Іди просто погукай його.
Пішли, пішли, пішли.
Постав башню, постав башню. Синочок, іди з татом ручки мити, йди. Ручки мити.
Вредна жопа.
А?
Була вредна жопа.
<laughs> Іди ручки мити, йди.
Пішли мити ручки. Пішли. Ручки.
Іди, диви. Диви там башня, іди ручки мити.
Пішли.
Залазь, іди залазь, іди залазь і мий ручки. Ну, просто я стараюсь з ним ручки мити в башні.
Давай.
Давай, давай, залазь, залазь. Ручки правильно тільки постав йому на дощечку. Молодці. А я продовжу. Купили яблука. Ексклюзив. Такого просто, от, я такого ще не бачила. Поясню, щоб купити печінку або шлуночки, типу пупики, як, не знаю, в кого я, звісно, називають, курині в Данії, це, це треба, я не знаю, попасти в якийсь незвичайний магазин, в якийсь незвичайний день, і тоді можна купити, тому що в Данії чомусь отакі от потроха, як ми називаємо, їх не продають. А це декілька магазинів завезли і сердечки, і печінку, і навіть шлуночки. <laughs> Да, вони заморожені, я не знаю, якої, якої вони там якості, все таке. Але мені дуже, я печінку дуже люблю. Шлуночки я також дуже люблю. У мене Костя не любить печінку. Сподіваюсь, Тьома буде любити. Ну, паштет Тьома їсть, тому я думаю, що Тьома печінку буде <laughs> любити. Хоч хтось в нашій сім'ї ще буде, крім мене, любити печінку.
Угу.
Тому ми купили тут по чотириста грам. Коштує лише десять крон, це півтора євро, чотириста грам, це дуже гарна ціна. Тому ми купили дві упаковки печінки і дві упаковки шлуночків. Сердечки я не люблю. І Костя, в принципі, також, здається, так?
Шлуночки?
Ні, сердечки.
Сердечки я не їм взагалі.
Ну от, Костя сердечки також не їсть. Ще я показала, що яблука взяли, і також в Лідлі була японська.
А ми сьогодні ще кислі.
Японська, да?
Азіатський.
Азіатська.
Азіатський і е, іспансько-португальський.
Ну, це просто японський. Японський стиль. Прям написано. А, азіатський стиль. Тому я взяла собі, а Костя чисто попробує, такі от десерти. Це типу йогурти, але чомусь написано
Ти почекай.
десерт. Мені здається, це звичайний йогурт, це імбір, а, матча, це апельсин і
Почекай, синок.
Давай знімемо штанчик.
Сакура, я так розумію. Іспанському тижні був йогурт такий, от Костя собі йогурт взяв. Плюс ми любимо брати картопельку із сосисками, із яєчнею.
Дивись, шортики. Давай глянь.
Крабові палички, гіоза якась. А я не знаю, що це таке, це більш Костя розбирається. А також був заморожений рамен. Це спайсі, Костя його їсти не буде, тому що він гострий. Костя не любить гостре, ще якийсь місо суп. Це тьомі смузі. Ну, це як звичайно, тут нічого такого незвичайного. Крем каталана. Це іспанський національний десерт. Фунчоза була. Вирішили спробувати, ми не пробували. Костя собі ще сік взяв з клементин.
Кого ти взяла?
Ну, фунчозу ми не пробували.
Яку франшизу?
А, фокаччо.
Покай.
Я вибачаюсь, фокаччо. А що таке фунчоза?
Я думаю, що ти там розказуєш?
А, йогурти. Обережно, синуля. А, такий от президент вершковий сир.
Я до тебе йду, ти не ховаєшся.
А, ще варена ковбаска така. Це я взяла собі і Тьомику. Це щось Костя взяв якийсь десертик. Консервовані мідії. Ягідки. Ну, це яйця, вершки, нічого такого. А ще були сири такі от, я їх заморожую. Тому що так їх срок...
Який ще срок?
Ні, я вас знімала. А, срок годності три-чотири дня, коли відкрита упаковка. А я не використовую їх за три-чотири дня, тому що я там в омлет, наприклад, додаю, або щось типу такого, то я їх заморожую. Палички Тьомі і ще такі от фруктові снеки, такого типу як пастила наша. То тут данська версія. Це і все, так?
Так.
Ну, це, в принципі, і все.